Небо – новий фронт. Дрон – нова зброя. І саме нею сьогодні опановують закарпатські гвардійці. У спеціальному підрозділі триває активна підготовка операторів безпілотників. За допомогою сучасних симуляторів, практики в полі і досвіду інструкторів бійці вчаться знищувати техніку ворога на відстані та працювати проти повітряних цілей. Навчання починається із азів – знайомства з технікою. Якщо боєць уже має досвід керування дронами, це дає перевагу. Наприклад, військовослужбовець із позивним «Клевер» прийшов у підрозділ нещодавно, але завдяки самопідготовці вже має добрі навички.
Тож, коли потрапив, потрапив у свою частину, то у мене вже була початкова, але все ж таки підготовка. Вдома мав свій дрон, пульт, окуляри, дивився відео, тренувався. Тож, коли потрапив, потрапив у свою частину, то вже мав деякі навички, це мені допомогло пошвидше адаптуватися в новому колективі. Багато задач вже були знайомі. Плюс в колективі є хлопці, які вже мають і бойовий досвід, вони охоче ним діляться, допомагають, розповідають. Тобто колектив гарний, це також дуже важливо для адаптації, для людей, які прийшли з цивільного життя.
А ось інші – вже досвідчені пілоти. Бійці, як Бакс, мають за плечима бойові вильоти і охоче діляться знаннями із молодшими побратимами.
І попутно я розпитував у них абсолютно все. Хочеться передати досвід хлопцям, які там ще не були. Розуміємо, що прийдеться пройти всім це, але насправді там нічого мега складного немає. Я гадаю, що і нема чого боятися, насправді. Просто заходиш і робиш свою роботу. Перший день, коли я зайшов тільки на позицію, я спочатку тільки роздивлявся, як хлопці працюють, і попутно я розпитував у них абсолютно все, як працює техніка на ворожій піхоті, чи все в неї добре, як відео постійно, чи не відбивається і тому подібне. Ну, там дуже багато моментів було. І вже тільки потім я зміг попрацювати, мені дали таку можливість, і в перший же день я зміг вразити буханку. Хоч і відео було дуже погано, але вийшло. Вийшло, і я був дуже радий, коли в мене це вийшло. Майбутнє дійсно за дронами. Вони вирішують на полі бою абсолютно все. Від піхоти, яка не має можливості підійти навіть за десятки кілометрів, є можливість їх уразити. І так само і техніку є можливість уразити ще тільки на підході, тобто на далекій відстані. Так само морські дрони, ударні дрони, у нас дуже багато можливостей, і я вважаю, що саме дрони вирішать кінець цієї війни.
Та перед тим, як вирушити на фронт, кожен проходить кілька етапів підготовки. Головний сержант взводу Сергій Зайченко, який воював під Бахмутом і Покровським, каже, працювати з дронами на передовій – це не просто техніка, це постійний ризик і холодний розрахунок.
Ті умови, які реально наближені. Проводимо підготовку екіпажів F P V для виконання бойових завдань, а також роботи по е, повітряним цілям.
Підготовку проводимо безпосередньо на симуляторах. І е, після певного часу роботи на симуляторах, коли вже хлопці мають певні навички, після того, як вони проходять навчання в симуляторах, ми їх можемо вивести вже е, в ті умови, які реально наближені до е, бойових умов.
Після навчання новачки вливаються в бойові підрозділи. Там вдосконалюють вміння, адже технології не стоять на місці. Змінюється як техніка, так і тактика. У підрозділі наголошують, підготовка пілотів Б П Л А – це не лише тренування на симуляторах, а й постійна передача бойового досвіду, злагоджена командна робота та готовність до нових викликів.
Силами нашої служби, а також волонтерів, було створено навчальний клас для підготовки зовнішніх пілотів операторів безпілотних літальних апаратів. І закуплено декілька комп'ютерів, хлопці можуть на симуляторах відпрацьовувати вправи, вчитися літати на F P V-дронах, що, в принципі, нам дає можливість не втрачати цей матеріальний ресурс у вигляді дронів і вже до реальних польотів безпосередньо на цих Б П Л А хлопці готові і вправно виконують задачі.
Саме така підготовка робить закарпатських гвардійців справжніми профі безпілотної справи, тими, хто тримає небо і впевнено наближає перемогу України.